Доброго дня, мене звуть Ружицький Святослав Георгійович, я є співзасновником компанії нетмастер. Розкажу, як другий співзасновник Шоферівський Дмитро Сергійович, користуючись посадою директора і моєю глибокою довірою, здійснив захоплення нашого спільного підприємства. Про це, власне, і буде ця історія. Все почалось в дві тисячі четвертому році, коли ми, будучи старшокласниками, прийняли рішення об'єднати комп'ютери своїх друзів і свої, в основному заради розваг. У дві тисячі сьомому році, коли ми провели інтернет, ми організували першу ФОПку на моє ім'я і, власне, продавали інтернет під моєю ФОПкою. В дві тисячі дванадцятому році ми відкрили другу ФОПку на Шоферівського Дмитра. І в дві тисячі тринадцятому році, коли у нас з'явились запити на співпрацю від юридичних осіб, ми відкрили ТОВ «Нетмастер», в якому і зафіксували, власне, відсотки у статутному капіталі. Це було п'ятдесят на п'ятдесят. Ми були дуже близькими друзями, тому і він був готовий мені уступити посаду директора, і я йому був готовий уступити. Тому ми вирішили шляхом підкидання монети. Таким чином випало, що директором буде саме він. До дві тисячі тринадцятого року у нас була активна фаза розвитку, ми активно будувались, але, власне, в тому ж році у нас відбулася революція, потім Росія напала на Україну, потім, власне, гривня просіла в три рази, і інші провайдери зайшли на райони, де ми надавали підключення, і конкуренція стала дуже щільною. Далі розвиток вже відбувався значно повільніше. Всі ці події дійсно вплинули на темпи розвитку, тому ми почали розглядати і інші альтернативні види діяльності. Таким чином, у дві тисячі чотирнадцятому році я прийняв рішення почати вивчати програмування і заходити в ай ті-сферу. В свою чергу, Шоферівський Дмитро увійшов у склад іншого стартапу, з якого потім виокремився і зараз працює як ТОВ DataField.
В дві тисячі сімнадцятому — сімнадцятих роках я активно вже займався програмуванням, і я запропонував Дмитру змінити трошки фо-, формат нашої роботи. Я хотів зняти з себе зобов'язання і розподілити їх між адміністратором та директором. Я запропонував Дмитру збільшену зарплату і, е, таким чином звільнити мене від операційної діяльності. В ті часи я створив таблицю, в якій ми реєстрували нашу бухгалтерію, і вона була відповідальна за те, щоб утримувався баланс між співвласниками по видаткам і доходам. За мною все ще лишились деякі зобов'язання як співзасновника, а саме, е, прийняття участі у вирішенні стратегічних якихось питань, е, і деякі щоденні фінансові операції. А Дмитро, в свою чергу, погодився виконувати функції директора за відповідну збільшену зарплату, при цьому так само, як і я, отримувавши дивіденди як співзасновник.